Cari fratelli e sorelle, buon Natale. Gesù, il Figlio di Dio, il Salvatore del mondo. Дорогі телеглядачі, зараз маємо послання папечуємо, який щойно розпочав. Дорогі брати і сестри, вітаю вас з Різдвом. Ісус, Син Божий, Спаситель Світу, народився для нас. Він народився в Іфлеємі від Діви, здійснилися прадавні пророцтва. ім'я Діви Марія її чоловік Йосип. вони прості люди, сповнені надії на доброту Бога. Вони приймають та визнають Ісуса. Так само Святий Дух просвітив і пастухів віфлеєм. Вони приходять до печери та поклоняються дитині. А потім Святий Дух скеровує старих Семеона та Анну до храму Єрусалима, і вони розпізнають Ісусі Месію бо мої очі побачили твоє спасіння. Вигукує Семеон. Спасіння, що ти приготував перед усіма народами. так, брати ісус, є спасінням для кожної людини, та для всіх народів. Domandi che guardi nostri fratelli e sorelle e del Irak Spaси proseguire братів та сестер в Іраку та Сирії. Con вони вже так довго страждають від наслідків конфлікту, який продовжується І разом з представниками інших етнічних... Та релігійних груп терплять жорстоке переслідування. Нехай Різдво дасть надію численним біженцям та переміщеним особам також дітям, дорослим та літнім людям цього регіону, а також всього світу. Перемінить байдужість на близькість Відкидання на бажання дати притулок, щоб усі люди, які переживають випробування, могли отримати гуманітарну допомогу. необхідно, щоб вижити взимку, щоб також повернулися до їхніх країн та мали достойне гідне життя. Нехай Господь відкриє серця для довіри та дасть свій мир всьому близькому сходу. починаючи з благословеної землі, на якій він народився. Нехай підтримує зусилля тих, які активно шукають та підтримують діалог між ізраїльтянами та палестинцями. Ісус, Спаситель світу, нехай оберігає всіх людей, які страждають в Україні, нехай допоможе цій улюбленій землі подолати напруженість, перемогти ненависть та насилля та встати на новий шлях братерства та примирення. Христос Спаситель нехай дасть мир Нігерії, де прямо зараз знову пролилася кров. І дуже багато людей втрачають своїх близьких, яких беруть в заручники та жорстоко вбивають. Я закликаю до миру також в інших частинах африканського континенту. Ара Африка особливим чином хочу згадати Лівію Південний Судан і Африканську Республіку та різні регіони Демократичної Республіки Конго. Я закликаю всіх людей, які мають політичну владу, зробити необхідні зусилля для встановлення діалогу. Щоб подолати суперечки та побудувати тривалі братерські відносини. Нехай Ісус врятує стількох молодих людей, які стають жертвами насилля, торгівлі людьми або вимушено стають солдатами. Нехай Він утішить родини дітей. вбитих Дітей у Пакистані минулого тижня нехай буде близьким до всіх людей, які страждають від хвороб, особливо від епідемії, еболи, яка найсильніша лютує в Ліберії, сєра Леоне та Гвінеї. Я від усього серця з тими людьми. Які сміливістю опікуються хворими та їхніми близькими. І водночас я знову наполегливо закликаю забезпечити всім хворим необхідну підтримку та медичну допомогу. Сьогодні я скеровую свої думки до всіх дітей. generoso dei loro genitori e seppelliti nell'egoismo di una cultura che non ama la vita. Rospospostruite sì cultura a motivo delle guerre e delle persecuzioni, abusati e sfruttati sotto i nostri occhi e il nostro silenzio complice. E ai bambini massacrati sotto i bombardamenti, anche là dove il Figlio di Dio è nato. Ancora oggi il loro silenzio impotente... la spada сильna. di tanti erode. Sopra il loro sangue campeggia oggi l'ombra... Degli attuali erode. Сьогодні через їхню кров можемо бачити помилки. Це It's It's багато сліз проливається цього різдва разом із сльозами дитятка Ісуса. Дорогі брати і, і сестри, нехай Святий Дух просвітить сьогодні наші серця. Щоб ми могли впізнати у дитятку Ісусі, народженому у Віфлеємі від Діви Марії спасіння, яке Бог дає кожному з нас, кожній людині та всім народам на землі. Міць Ісуса Христа, який є визволенням та служінням, нехай замешкає в багатьох серцях, які страждають від війн, страждають від переслідувань та рабства. Нехай своєю лагідністю ця божественна міць видали жорстокосердість зі стількох чоловіків та жінок, занурених у світськість та байдужість. Нехай його сила, що нас рятує, перемінить зброю на плуги, руйнування натворення, ненависть на любов та ніжність. Тоді ми зможемо також сказати, вигукуючи наші очі побачили Твоє спасіння. Бажаю вам всім щасливого Різдва. Вельми шановні пані та панове, дорогі брати і сестри, Христос рождається. Славімо Його! Власне, ми завжди папу бачимо усміхненим, таким радісним, дуже приязним. А ось чуємо його проповідь і розуміємо, наскільки він. Глибокий стратег, великий філософ і дуже вирозуміла людина в розумінні тих потреб людей. Папа дійсно відчуває себе відповідальним за наші потреби. Я отець Франциск дарує апостольське благословення і повний відпуск у формі встановленій церквою, який розповсюджується на всіх вірних присутніх а також тим, які духовно з'єднані сьогодні за посередництвом радіо, телебачення, або нових засобів масової інформації. Молімо, самогутнього бога, щоб на довгі роки зберіг папу на чолі церкви та дав мир і єдність церкві дорогі брати і сестри зараз е, дуже важливий момент коли папа уділить благословення місту риму і світу Нехай святі апостоли Петро і Павло, владі і силі, яких ми довіряємо, заступаються за нас перед Господом. Амін. Амін. Нехай за заступництво молитв і заслугами Діви Марії, святого Архангела Михаїла, святого Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла, та всіх святих всемгутній Бог змилосердиться над вами і простивши ваші гріхи, Ісус Христос приведе вас до вічного життя, Амінь. Амінь. етерна. Всемутній Милосердний Господь нехай помилує вас, відпустить і пробачить усі ваші гріхи. Дасть вам превдиве і плідне покаяння, розкаяне серце і виправлення життя, благодать і підтримку Святого Духа, а також непохитну стійкість у виконанні добрих вчинків. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина. І Святого Духа нехай зійде на вас і з вами назавжди перебуває. Амінь. Неймовірно потужна енергетика піднесення і дуже гарна атмосфера, тому що момент. Паломництва це момент наш дотику до благословення. Це той момент, який змінює наше життя. Безперечно, це один з найкращих днів у житті батьох, хто приїхав з різних країн сюди, щоб разом помолитися. Ну, власне, справа не в тому, аби тільки бути тут, на площі святого Петра, ближче до папи, чи ближче до собору святого Петра. Справа в тому, що це намолене місце, дуже енергетично сильне, і хто там бував, той пам'ятає на все життя. А разом з тим ми ближче до нашої родини, до людей, тому що ми в світі брати і сестри, а не суперники чи конкуренти на землі. Якось маємо реально відчути це, що ми в світі не самотні. І ось така чудова нагода. Перший національний дарує неповторне відчуття для телеглядачів України, тому що ми в духовному центрі Європи. Ми на площі святого Петра у вічному Римі, де сьогодні благословення папи Франциска. Традиційний ритуал, коли оркестри обмінюються тими гімнами-візитками. Оркестр Ватикану грає гімн Італії і навзаєм оркестр Італії, грає гімн Ватикану. Послухаймо цю врочисту мелодію і налаштуємося, зміцнюємо свої духовні сили гарним відчуттям позитивним. Бо дійсно маємо відчути, що це. Апостольське благословення, наша соборна молитва. Цього вимагає теперішнє життя, щоб ми відчули, що ми не самотні. i Дуже гарні були слова папи сьогодні. Сказані чудова була вчора проповідь під час нічної меси. Він постійно присутній на численних заходах, бо, бачите, ми почули, як він заохочує відповідальність, ініціативу, якісь такі духовні пріоритети в кожній державі. Він сьогодні звернувся до лідерів держав, щоб вони працювали не тільки на економіку, і на користь гармонію своїх народів, тому що треба за будь-яких обставин знаходити мирне вирішення всіх проблем, от руйнувати. Це простіше, він сказав. Нехай руйнування перетвориться у творення, а ненавість на нашу любов. Також, дорогі телеглядачі, ви звернули увагу, що папа уділив благословення завжди, коли уділяється благословення, то це робиться знаком Христа, хрест. І це щось, що важко повірити. Як це може бути благословенням, благословіння Христом, тобто, що це означає, що є в житті страждання, може бути благословенням, хрест, хвороба, що, що ми переживаємо і для нас незрозуміле, як це можна може бути благословенням. Тому також ті слова папи, які папа вчора говорив про ніжність Бога, і щоб з ніжністю, з ніжністю приймати складні ситуації. Це багатьох з нас може ну, бунтуватися. Як це? Як це, що з ніжністю приймати складні ситуації? Як це, що благословенням може бути хрест, страждання? Цього світ не розуміє, тому потрібно ця близькість дійсно дуже відносин з Господом. Віра, яка допомагає інакше дивитися, очима Бога на це все. Тому це дійсно великий дар, що ми могли і в Україні отримати це благословення. Папи. Я постійно думаю над тим, що людей притягує, окрім краси і величі собору, площі, базиліки святого Петра. Люди якось по-своєму трактують, що вони їдуть сюди, аби зміцнити свої душевні сили. Так, люди потребують дбати про думки, про свої вчинки. І не завжди людина може розібратися в тому, а як це має виглядати. Людина хоче побачити себе збоку трохи в якомусь церкалі. От ми бачимо чудовий ритуал, бо керівник швейцарської гвардії зараз буде віддавати усі почесті. Власне, це не є військове якесь формування. Це власне є ритуальне формування, яке Швейцарська гвардія із кращих юнаків дійсно, із земель Швейцарії запрошена сюди до Ватиканського палацу, яка є присутня при різних урочистих церемоніях. Я не знаю, чи вона чи вона виконує якусь військову місію Швейцарська гвардія. Думаю, що ні. Думаю, що це данина історії, традиції, бо Швейцарська гвардія відсвяткувала своє 500-річчя служби у Ватикані. Але кожного разу, дивлячись пряму трансляцію, бачимо, наскільки чітко відпрацьована, злагоджена робота і телевізійників, і усіх ритуальних служб. Дійсно, можливість осягнути. Що притягує людей до цього місця? Багато людей із сім'ями. молодь дуже любить папу. Його всі запам'ятовують усміхненим, коли би його не зустріли під час богослужінь чи розмовляють, спілкуються з ним. Задають запитання йому на Твіттері, на Фейсбуку. Він постійно відповідає в Ютубі. Постійно усміхнений. Папа да пригадується слова. Також папи, коли він сказав, що християнин не може бути песимістом. Він говорив також до кардиналів, що пам'ятайте, ніколи не попадаємо в песимізм, в пригнічення, що кожного дня пропонує нам диявол. А пам'ятайте, що Дух Святий творить єдність і різноманітність. І також пригадуються слова в Австралії, В Австралії, коли папа мав зустріч з молоді, він сказав, християнин є радісним, християнин ніколи не повинен бути песимістом. Не виглядає як той, хто постійно в печалі. Якщо ми дійсно закохані в Христі і відчуваємо, як він нас кохає, то наше серце розпалиться великою радістю. І ми поділимося з нею з тим, хто поряд. І це дійсно так. Тобто це не є тільки теорія, він так живе. Сьогодні тут люди різних культурних традицій, от як реально виглядає. Духовний діалог світу, кожен своїми очікуваннями, своїми намірами. І я пишаюся тим, що є нагода і українцям бути. Здається, тут мільйони людей, а насправді сотні тисяч поміщаються на площі. Серед них ми, українці, маємо чудову можливість побачити, почути це привітання. Нехай. Ця подія береже наші надії і дар справжнього миру в Україні. Відчуваємо і надалі, бо зимові свята розпочалися. От радість моменту римокатолики світу бажають всім християнам, а також вірянам різних віросповідань щасливого року, який ми з вами проживемо з повагою до всіх, незалежно від того, хто якої конфесії чи церковної приналежності. Це дуже потрібно нам особливо для соборності і єдності в Україні. Христос народився! Славімо Його! Приватбанк – лідер України за депозитними вкладами. Чому українці вибирають Приватбанк? Найвигідніші умови серед великих банків. Найбільший банк в Україні за всіма показниками. Отже, надійний приєднуйтесь до лідера. Розмістіть свої гроші в Приватбанк. Приватбанк банк для тих, хто любить Україну. Новий рік ми, діти, найбільше чекаємо. З мамою і з татом в епіцентр завітаємо. Купити ялинки, прекрасні, маски, костюми, дарунки для здійснення казки. Бажаємо щастя ми кожній родині. Та миру доброводу. Якщо є запор, коли я на дієті, як забезпечити дію? М'яку як? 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 як Як? запор, то дуфалак. Якщо хочеш добре, так не забудь про дуфалак! Новорічний подарунок від воля Доста...